Триває ефір Українського радіо Чернігів. Попри війну Росії проти України, Національний університет «Чернігівська політехніка» підтримує та розвиває міжнародні зв'язки з іноземними вишами з метою входження до світової освітньої наукової спільноти. Міжнародні програми та проєкти, фестивалі, конкурси, вебінари, менторські сесії, панельні дискусії за участі зарубіжних науковців та експертів – усе це частина навчального процесу університету. І ось у вересні-жовтні директор Навчально-наукового інституту електронних та інформаційних технологій Чернігівської політехніки Володимир Базилевич проходив стажування у Сполучених Штатах Америки в університеті Іллінойсу. Пан Володимир – гість нашої студії. Про зарубіжне партнерство, досвід та інтеграцію освіти будемо говорити з ним сьогодні. Вітаю вас, пане Володимире. Ну і найперше розкажіть нашим слухачам, як вдалося потрапити на стажування до США та наскільки насиченою була ця програма.
Добрий день, дякую за запрошення. Що стосується цієї програми, як вдалося на неї потрапити, стажування це проходило в рамках проєкту, який називається Bridge USA Ukraine Fellowship Academic Program. Тобто це, ну, перекладаючи з англійської мови, да, це така програма, яка направлена на побудову мостів між українськими академічними спільнотами та інституціями Сполучених Штатів Америки. І в першу чергу це стосується повоєнної відбудови. Тобто вже зараз ми намагаємось побудувати ці мости, по яких після, будемо сподіватися, скорішої перемоги і миру ми зможемо активно співпрацювати з інституціями. Це програма в Україні, нею опікуються американські ради в Україні, і до спонсорів цієї програми входить безпосередньо Державний департамент Сполучених Штатів, Бюро в справах освіти і культури та безпосередньо хостові університети, тобто інституції, куди ми їздили, вони також частково спонсорують дану програму. Ось приблизно десь рік тому був оголошений кол, тобто подача заявок на цю програму. Моя дружина показала мені і сказала, що в принципі ти начебто підходиш. І я подався на цю програму, подав заявку. Доволі довгий, до речі, був процес оформлення, там приблизно 2 тижні, тобто там доволі велика заявка. От, після того було 3 етапи відбору. Спочатку в першому етапі <clears throat> відбиралися просто по цих анкетах, заявках. Всього подалось більше 400 людей, там 400 з гаком. А потім був тест для тих, хто пройшов перший етап з англійської мови. Ми складали міжнародне тестування онлайн. І вже для тих, хто пройшов тест, ще потім була фінальна співбесіда з представниками американських інституцій, спонсорів і фіналісти. Було обрано 20, боюсь помилитись, 24-25 людей, які вже безпосередньо поїхали на цю програму.
З Чернігова ви були один?
Так, з Чернігова я був один, різні регіони були представлені України, з Чернігова так.
Угу. Ну і наскільки насиченою, де ви були? В університеті Іллінойсу чи ще десь?
Програма, да, передбачала стажування в одному університеті. Це був університет Іллінойс Урбана Шампейн, тому що там цей університет, його кампуси є в різних містах. Там географічно це недалеко від Чикаго, штат Іллінойс, відповідно, там, ну, найбільше місто це Чикаго, десь 2,5 години машиною від Чикаго розташовувався цей університет. І да, весь місяць я провів там, але програма там була дуже насичена, сам університет надзвичайно великий. Тобто, по суті, це такий college town, класичний університетське місто. В університеті навчається 50, зараз 59 тисяч плюс студентів.
Угу.
І університет, от ми готували таке фінальне трішечки презентації по поверненню, я просто подивився, загуглив, ходив по місту, тобто ти всюди йдеш і приблизно всюди є будівлі університету. І от я подивився, університет володіє в цьому місті 651 будівля в нього.
О, ну.
Тобто це і кампуси, і там гуртожитки студентські, всі ці братерства, сестринства, там, де навчаються студенти, лабораторії і багато всього іншого.
Ну, от з приводу свого стажування ви написали допис, де поділилися основними своїми спостереженнями. Ну і давайте, можливо, так трошки по ньому пройдемося. От якщо говорити про систему освіти, наскільки американська відрізняється від української, і що ви хотіли, і що ви там запозичили для себе?
Ну, насправді я би не сказав, що вона сильно відрізняється, тому що система, ми поступово в Україні також за допомогою реформ, за допомогою змін, які там відбуваються активно з 2014 року, ми поступово йдемо в цей загальний освітній простір і підлаштовуємо свою систему. Про системність я мав на увазі те, що система там реально працює, знаєте, вона, ну, тобто дуже складно з неї випасти. Якщо ви там умовно викладач, то у вас є прозорий набір метрик, яким треба слідувати, і от якщо чітко зробити від А до Я, то ви не зможете щось зробити не так, щось зробити помилково, або і ви там чітко знаєте, умовно кажучи, що якщо ви це зробите, то ось такий результат ви отримаєте, таку посаду ви отримаєте там, чи щось на кшталт такого. От, тобто про системність я мав на увазі, що класно, коли вона не тільки формальна, але ще й коли вона працює.
Угу. Ну, а от самі умови навчання, чи суттєво вони відрізняються від вітчизняних? Ну, принаймні, от я з вашого допису Зрозумів, що вас певною мірою здивував кампус. Ну, це для наших слухачів це таке собі університетське містечко, так?
Так, абсолютно вірно. Кампус – це університетське містечко, тобто це там будівлі університету, які, ну, вони там не те, що прямо об'єднані, з'єднані, але вони всі знаходяться в центрі міста, в одному місці фактично. Але, оскільки я вже сказав, да, кампус доволі великий, то там по суті, всередині міста, всередині цього кампуса їздять автобуси, тобто є автобусна мережа, і там студенти доїжджають з одного.
Тобто це своєрідне теж містечко виходить, так?
Це абсолютно місто в місті, да.
Угу.
Там, ну, історія така, що саме місто, де я знаходився, це було одне місто, називалось Урбана, а потім з'явилось ще одне місто, яке назвали Шампейн, і посередині, от між цими двома містами, почали будувати університет, 1861 рік, здається, рік заснування цього університету. І він розростався, і, по суті, за допомогою цього університету ці два міста, вони злились в єдине, і зараз вони, в них подвійна назва Урбана Шампейн. Кампус дійсно дуже сильно вразив. Мені сподобалось, що дуже класно там поєднується старовина, тобто от університету вже там більше 100 років, і от різні якісь там різьблене дерево, знаєте, там красиві такі от старовинні речі, і при цьому там всередині в них вбудований мультимедійний екран. І воно не виглядає наляписто, а воно якось так збалансовано поєднано. Ну і найперше, там те, що вразило, це дуже приємні простори для студентства, куди студенти приходять, п'ють каву, спілкуються, там, займаються, грають на гітарі, працюють, навчаються. Оцей класичний, знаєте, зелений ярд, подвір'я університетське величезне. Тобто все це дійсно було, і ще ми в Україні там фактично з 20-го року вже студентів в університеті, ну, бачимо дуже рідко і невеликими порціями. Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення. От, а тут постійний ще оцей двіж студентів, знаєте, такий студентський вайб, коли ти йдеш, дуже багато студентів, всі дуже абсолютно різні, тому що там дуже багато інтернаціональних студентів, тобто з різних країн світу. От, і да, це надихаюче враження справді.
Ну, тобто це не спальний район, от як я пригадую своє студмістечко університетське Київського університету, тобто це не спальний район, а це життя в усіх його проявах.
І це абсолютно, да, там постійний двіж, тобто там, коли попадаєш, от якраз там місто, яке живе за околицями кампусу, воно невеличке, і там в основному приватні будинки, і там дуже тихо і спокійно. Але всередині кампусу університетське життя вирує, і там, да, постійно відбуваються якісь заходи, проходять концерти, симпозіуми, конференції, всі студенти поспішають там на пари і перетинаються, їздять ось всі ці там самокати, електросамокати, хтось пішки біжить, хтось автобусом їде, хтось на велосипеді. От, тобто, да, насправді це те, чого зараз дуже не вистачає в українських університетах.
Угу.
Хотів запитати також стосовно бібліотечного простору. От наскільки він важливий для американського вишу? І чи це тільки вже сучасний комп'ютеризований простір, чи там є і паперові носії?
І насправді паперових носіїв там дуже багато. Бібліотека цього університету теж є однією з найбільших. Нам казали, що вона друга за величиною, в принципі, в Штатах, але потім, коли ми спілкувалися з колегами з інших університетів, вони казали приблизно те саме. <laughs> Тобто в кожному університеті, знаєте, найбільше. Але вони зазвичай потім додають, що найбільша за чимось. І от якраз університет, де ми знаходились, він один з найбільших за кількістю славістичних підручників, тобто книжок, написаних слав'янськими мовами. От вони цим пишаються, нам про це розповідали. Звісно, що, на жаль, більшість цих підручників російськомовні, але в них також є література і українською, і, до речі, взагалі цікавість до української мови там є, і нас навіть запрошували як носіїв мови на speaking club и, ми спілкувалися зі студентами. Щодо саме бібліотечного простору, то дуже багато паперових носіїв залишається, студенти ними користуються. Ну і для цього теж створені умови. Стоять багатофункціональні пристрої, сканери плюс ксерокси, і можна прямо там, тобто всі вони в вільному доступі, всі вони безкоштовні, студенти просто підходять, все, що їм треба, роблять копії. Плюс багато так комп'ютерної техніки з відкритими базами. Це дуже важливо, тому що там це є і в наших університетах, от, ну, але баз цих трошки менше. Але там, да, є доступ вільний до Scopus, Web of Science, IEEE, інших баз, що дуже спрощує пошук необхідної інформації.
Ну, от ви згадували, що вирує студентське життя, що вони поспішають там і на конференції, мабуть, не тільки на лекції, ще кудись. І що в американських студентів є певна мотивація до навчання, вони мотивовані до навчання. А хіба у нас не так?
Це дійсно моє враження було, і я так і не знайшов відповіді на питання, чому, ну, окрім того, що я писав, окрім ціни за навчання, яку вони платять, тому що вона там надзвичайно висока, особливо по міркам України. Що стосується, але, до речі, теж в продовження цього, після мого посту мені прилетіло і написали американські колеги, що це я трішечки теж через рожеві окуляри дивлюсь, і насправді у них так само є дуже багато невмотивованих студентів. Кажуть, що, звичайно, да, багато є тих, хто дійсно хоче навчатись, але є ледачі, і їх теж доволі велика кількість. Просто ідея ще полягає в тому, що американська система освіти, це те, до чого і ми приблизно так йдемо, вона не визначає, скільки часу студент навчається в університеті прямо. Тобто, ну, у нас є, умовно, 4 роки бакалаврату, і все, за цей час треба навчитись. Там студенти можуть навчатись на бакалавраті 8 років, 12 років, хоч все життя. Просто кожен рік треба платити гроші, якщо вони в тебе є, можна за рік брати 4 курси, можна брати 12 курсів. Тобто хтось закінчує швидше, хтось розтягує це надовше. Але дійсно мотивація є, студенти ходять на заняття, хоча так само ходять не всі. Що стосується українських студентів, то, на жаль, ми бачимо тенденцію до зменшення мотивації до навчання. Особливо це, ну, найбільш це зараз зачіпає університети, які навчаються вимушено на дистанційці.
Ну, американська освіта платна, а цікаво, наскільки вона дорога? Ну, я маю на увазі, чи, скажімо, є от реальна можливість ну, у якоїсь незаможної людини здобути престижну американську освіту?
Ну, тут теж треба не узагальнювати, будемо говорити про той штат, де я знаходився, тому що Сполучені Штати, вони відомі тим, що там дуже відрізняються <clears throat> закони, дуже відрізняються там умови і все решта, в залежності від штату. В Іллінойсі, там, де я був, там навчання доволі дороге, тобто навчання коштує від 35 тисяч доларів, от в тому університеті, де я стажувався, до 60 з гаком тисяч доларів. Це undergrad, тобто це бакалаври в українському вимірюванні, <clears throat> студенти-бакалаври. Ціна за рік навчання. От. Але при цьому, да, є дуже багато різних програм, стипендій, грантів, які допомагають студентам там частково або повністю покривати це навчання. Плюс діє соціальна програма від уряду, якщо сумарний дохід сім'ї не перевищує 67 тисяч доларів на рік, тобто це там 5 плюс тисяч доларів на місяць, то навчання для таких студентів є безкоштовне. Тобто збираються довідки, приносяться, показуються. Там навчалась, ми зустрічалися зі студенткою з України, і от вона саме по такій програмі навчалась. Хоча більшість цих програм, вони там передбачені для студентства, для студентів саме американців. І ще один момент, що дуже сильно залежить, чи залишаєшся ти в своєму штаті, чи їдеш, тому що навчання для студентів локальних з штату Іллінойс, воно там приблизно в 2 рази дешевше, це 35, а для приїжджих воно вже буде 50, і найдорожче 60 з чимось тисяч – це для студентів, які приїжджають з-за кордону.
Ну і стосовно американських викладачів, от ви згадували за системність їх роботи. От наскільки викладачі американські відрізняються від викладачів наших?
Ну, відрізняю.
Вірніше, можливо, робота <laughs> американських, викладання і наших.
Ну, перше, що відзначається, це вузьконаправленість роботи, тобто викладач не мультитул, не універсальний солдат, і викладач викладає. Ну, точніше, він займається декількома речами. Перше – це наука, і дійсно в університетах, <clears throat> так само і в українських, на перший план зараз виходить наука, і в Штатах це видно, тобто в першу чергу викладач – це науковець. А в другу чергу викладач – це викладач, професор, який веде лекції і ділиться своїми знаннями. Ну і в третю чергу викладач – це людина, яка займається розробкою свого курсу, тому що на це теж витрачається час. Але при цьому, да, все решта викладачам допомагають робити спеціальні відділи, спеціальні люди, там налаштування обладнання, підготовка там аудиторії, залів, чогось іще. Тобто викладач просто прийшов, підключив там свій умовний iPad або ноутбук до <clears throat> проектора і починає одразу викладати. Це, безумовно, перевага, це спрощує значно роботу викладача. Ось, викладачі, ну от смішна історія, дуже заклопотані люди. Нам під час мого стажування у нас був координатор, людина, яка координувала наш приїзд, допомагала з контактами. І також були ментори. Було два ментори в мене, які безпосередньо з якими ми спілкувались в сфері інформаційних технологій. І з одним з цих менторів мені вдалося зустрітись лише на третьому тижні мого стажування.
Угу.
От, тому що там спочатку він не зміг прийти на першу зустріч, потім він захворів, потім у нього було якесь відрядження, і потім, ну, вже фактично в мене там залишалось 2 тижні стажування, ми все ж таки домовились, змогли зустрітись, і він дуже вибачався, казав, що вибачте, будь ласка, що так довго ми не могли зустрітись, ну, але в мене просто дуже напружений цей семестр, в мене аж 4 заняття на тиждень. Ну, тобто, слухачі, які слухають з числа викладачів, зараз сміються, я думаю, <laughs> тому що 4 заняття на тиждень, да, для українського викладача це <laughs> вільний семестр, <laughs> можна сказати.
Угу. 4 заняття на тиждень.
А тут, да, він каже, що дуже-дуже напружений, дуже багато занять, там, готуюсь, не встигаю і так далі. От, тому є ось ця різниця у відчуттях. От. Але в плані професійності, в плані роботи, в більшості це приблизно те саме, тобто те саме заняття наукою, написання наукових статей, те саме викладання лекційних матеріалів. Ну, єдине, що зазвичай у викладачів, які мають високий статус, там це associate professor або професор, то у них ще є асистенти, які допомагають їм з викладанням, там викладання практичних, семінарських занять, інколи і на лекціях можна побачити, що у професора є якийсь асистент, який йому там допомагає щось включати, пояснювати, показувати і так далі. От, і всі ці окремі роботи, вони також оплачуються окремо. У викладачів може бути паралельна адміністративна посада якась, ось мій якраз цей ментор, він паралельно голова якогось комітету, але знову ж таки все, що робиш ти додатково, окрім свого безпосереднього обов'язку, оплачується окремо.
Угу. Ну і дивіться, таке ще запитання хотів вам поставити. Чи була присутня під час зустрічі і розмов з американцями тема війни в Україні? От як ваші співрозмовники реагували, можливо, коли ви розповідали їм, наприклад, про ту ж облогу Чернігова чи про якісь інші факти і події цієї війни Росії проти України?
Тема України, вона все ще на порядку денному, вона все ще тривожить американців. Це було видно по спілкуванню з усіма. Тобто, в принципі, коли люди там чи чуючи акцент, чи просто там в розмові питали, звідки ти, і ти говориш Україна, то, ну, приблизно всі роблять такий, знаєте, трошечки сумний, розуміючий погляд одразу, і такий кивок головою, а, Україна. Ну, і якби, тобто, це співчуття, воно відчувалося, принаймні в тому колі, де ми спілкувались.
Співчувають.
Ми обговорювали дуже багато питань України, це було одно із задач нашої програми, також обмін <clears throat> культурою, продовження якби розмов про Україну і про необхідність підтримки. У нас була окрема панельна дискусія, на якій ми збирались, і от там їздило в цей університет три викладача зі Львова, з Харкова і я з Чернігова. От, і ми обговорювали різні аспекти, тобто вища освіта в Україні в умовах війни в контексті цих регіонів. Звісно, що абсолютно різний досвід: Львів, Чернігів, Харків. <clears throat> От. Це була така дуже емоційна зустріч, дуже емоційна панельна дискусія. Ми виступили, показали фотографії, зробили презентацію, те, як було, те, як зараз, як ми відбудовуємось, як ми намагаємось працювати далі. Після того було теж дуже багато слів, обговорень, питань. Тому ця тема жива. І, ну, дуже важливо, що зараз точно вже відрізняють українців від росіян, тому що раніше була така тенденція, що, ну, типу, Україна — це десь поруч з Росією, це типу, ну, щось таке. От зараз такого немає.
А з представниками української діаспори зустрічалися?
Так, там в тому місті, ну, доволі потужна, принаймні так в нашій мильній бульбашці здалось, нас дуже часто, тому що всі ж знали, що приїхали українці, і нас запрошували багато куди, на різні заходи. Там є доволі потужна українська діаспора, яка <clears throat> просуває теж інформацію про Україну, будемо так казати, студенти, викладачі в тому університеті. У нас була окрема зустріч з... Є такий в університеті у них проєкт Academics in Risk, щось таке, тобто вони з різних країн, де йде війна або якісь несприятливі умови, підтримують, запрошують до викладання в свій університет академіків-викладачів. От, і на цій зустрічі були також п'ятеро викладачів з України, які зараз працюють в університеті Іллінойсу. І нас запрошували також на speaking club и, для, як вперше відчув себе native speaker, знаєте, як носій мови, зазвичай ми, да, про англійську мову так говоримо, а тут ці студенти, які в Америці вивчають українську, от вони запрошували нас для того, щоб поспілкуватись з носіями.
Набратись цієї українськості. Це, до речі, теж момент, який мене здивував, що в них є окремий курс української мови і вивчають українську мову, ну, там, американці, і не тільки вони.
Значить, розраховують на якусь перспективу.
Можливо, так.
Ну, от якщо підбивати підсумок нашої розмови, порівнюючи побачене в Америці, чим ми можемо пишатися у себе, як писав колись Тарас Шевченко, чого маємо навчитися, а чого маємо не цуратися?
Ну, бачите, тут в запитанні і відповіді на це запитання одне й те саме, тільки з різних сторін. Тобто, з одного боку, мені здається, що не вистачає певної системності, щоб от, знаєте, там раз, раз, два, три, от, але чіткості якоїсь такої, да, точності.
Чіткості.
Але в той же час це робить з нас людей гостинних, людей приємних в спілкуванні, людей відкритих, тому що в Америці я зустрівся з тим, що, ну, по-перше, розвіявся міф про цю американську посмішку, про те, що всі американці ходять і посміхаються завжди на 32, це неправда. Абсолютно можу сказати впевнено, принаймні в тому місці, де я був.
Ага.
Тобто люди дійсно доброзичливі, тобі можуть посміхнутись, помахати, якщо ти там знайомий, сусід, або, ну, там десь ти так зустрівся, як приблизно у нас в селі, знаєте, коли всі йдуть і один з одним вітаються, посміхаються, навіть якщо не знають цю людину.
Ага.
Але це не є масовим явищем, якщо ви заходите в автобус, не будуть всі <laughs> люди дивитись на вас і посміхатись.
Весь автобус сміятися не буде.
Ні, тобто все абсолютно адекватно. От. І люди з одного боку дуже доброзичливі, але з іншого боку немає такого, що хтось щось захоче зробити для вас там понаднормово або більше, ніж того вимагає ситуація. Тобто, якщо ви попросите, вам, скоріш за все, допоможуть. Але немає такої якоїсь щирої ініціативи, да, гостинності.
Ініціативи.
Тобто, ну, зазвичай, там, коли до нас приїжджають гості, ми їх зустрічаємо значно більш широко, і в цьому ми крутіші. Універсальність викладачів і в цілому працівників, це теж, я вважаю, що дуже сильна наша перевага. От. Ну, а повчитися от системності, грамотній оплаті праці, але все ж це ми розуміємо, що воно зав'язане саме на фінанси. Тобто, як буде хороша економіка,
І будемо сподіватися, що до цього і ми колись прийдемо.
безумовно, ми не будемо сподіватись, ми будемо над цим працювати.
<laughs> Ну що ж, наш ефірний час вичерпано. Нагадаю слухачам, що спілкувалися ми з директором Навчально-наукового інституту електронних та інформаційних технологій Національного університету «Чернігівська політехніка» Володимиром Базилевичем, який проходив стажування у Сполучених Штатах Америці в університеті Іллінойсу. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.